Із першими променями сонця, коли поверхня води ще схожа на пласке і прозоре скло, із бухти берегового патруля випливають кораблі для здійснення огляду і перевірки об'єктів вздовж узбережжя Північного моря. Тож вам, як капітанам морських суден, слід діяти разом, щоб якомога оперативніше перевірити і оглянути важливі маяки та буйки. А для цього вам слід діяти швидко і злагоджено, і лише об'єднавши зусилля з іншими капітанами, ви зможете досягнути мети і зберегти порядок для жителів північного узбережжя. А цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді новиночка від видавництва «Ігромаг» настільна гра «Береговий патруль». Це у нас така кооперативна гра для вас та ваших друзів. І якщо ви полюбляєте ігри з механікою тайловикладання, то запрошую вас до перегляду даного огляду. А у завершенні відео ми, як завжди, поговоримо про мої враження. Настільна гра «Береговий патруль» – це надзвичайно тематична і візуально гарна кооперативна гра з цікавою механікою тайловикладання. Перед початком партії кожен гравець отримує у своє розпорядження дерев'яну фігурку корабля свого кольору, три початкові тайли місцевості з відповідного стосу, три жетони руху і одну карту-пам'ятку. Але зауважте, що початкові тайли і жетони руху видаються у різній кількості, в залежності від кількості гравців у партії. Ми ж оглянемо гру на трьох. Після цього помістіть стартовий тайл штаб-квартири берегового патруля у центр столу, а на нього усі фішки корабликів. З цього місця і почнеться ваша дослідницька подорож. Не забудьте добре перемішати тайли місцевості і покласти утворений стос в досяжності всіх гравців. Гравець, що останнім був на морі, ходитиме першим. Як ви зрозуміли, «Береговий патруль» – це кооперативна гра, де вам і вашим друзям доведеться спільно курсувати морем, щоб обстежити якомога більше маяків і буйків на своєму шляху. А наприкінці гри, коли закінчаться тайли у загальному доборі, ви здобудете бали за обстежені тайли на полі.
А тепер оглянемо, як відбувається сам ігролад. Гравці ходитимуть по черзі, і під час свого ходу їм доступні певні дії, які ми зараз розберемо окремо. Перша можлива дія – це розміщення тайла. Для цього ви можете обирати тайли, які лежать перед вами, і викладати їх на поле по певним правилам. Тайл, на якому цієї миті стоїть ваш корабель, називається вашим поточним тайлом, і ви у свій хід можете викласти новий тайл поруч з поточним тайлом – зліва, справа, згори або знизу, але ні в якому разі не по діагоналі. Пам'ятайте, що усі тайли, які ви викладатимете на полі, мають показувати правильний напрямок. Для цього на тайлі є відповідна помітка. Усі тайли, які ви викладаєте, мають правильно поєднуватись з попередньо викладеними. Суша має поєднуватись з сушею, а вода з водою. Після того, як ви приєднали ваш тайл, одразу перемістіть на нього свій корабель, якщо це, звісно, не два тайли з землею. Адже для руху корабля викладений тайл має утворити продовження морського шляху. Наступна можлива дія – це переміщення вашого корабля за допомогою жетона руху. До прикладу, вам потрібно дістатись до верхнього тайлу, але це неможливо зробити по землі. Але викладаючи три жетона руху, як вказано, ви опинитесь на потрібному вам тайлі. І щоразу, коли ви активуєте переміщення жетоном, не забувайте його перевертати використаним боком догори. Це дуже допомагає у відстежуванні вашого переміщення у цей хід. Існує ще один спосіб, щоб переміститись. Для цього ви можете скинути нерозіграні тайли місцевості перед собою. Це дозволить не лише оновити вам тайли, а й отримати по одному переміщенню за кожен тайл. Але така дія може зіграти з вами і у злий жарт, адже таким чином ви втрачаєте тайли і, можливо, це завадить дослідити більше місцевості. І остання можлива дія – це обмін тайлом з іншим гравцем. Ви можете обміняти один з своїх нерозіграних тайлів на тайл іншого гравця і навіть одразу його розіграти. В іншому випадку його доведеться скинути. І зрештою, коли ви не можете або не хочете виконувати більше дій, ваш хід завершується і ходить наступний гравець. Якщо ж ви ходили непродуктивно, то усі нерозіграні тайли доведеться скинути. А на початку ходу доведеться добрати лише два, що не лише обмежує, а й зменшує вашу користь для команди. І не забудьте оновити ваші жетони руху на активний бік. Ось таким чином і відбуватиметься дослідження моря і ходи гравців. А щойно із загального стосу забракне тайлів, гра завершиться і почнеться підрахунок переможних балів. Починайте рахувати зверху мапи і донизу, ряд за рядом, щоб отримувати бали за обстежені тайли. Тайл вважається обстеженим, якщо усі його сторони оточені іншими тайлами.
Кожен обстежений тайл з зображенням маяка надасть вам 3 бала, а усі тайли з буйками по 2 бала, а ось решта обстежених лише по одному. Щойно ви опануєте базову гру, то можете додавати у гру доповнення, які містяться у українській локалізації від Ігромагу. Це два окремих доповнення під назвою «Вітряки» та «Причали». Кожне доповнення додає нові тайли, які урізноманітнюють гру і дають можливість заробити бали новими способами. Плавучі вітряки дають 1 бал і по одному балу за кожен до нього прилеглий тайл відкритого моря, тобто ті тайли, які не містять землі. А от кожний обстежений причал дає вам 1 бал, плюс додатковий бал за кожен будинок, що розташований на тому ж острові, що й причал. Тож, як ви бачите, перед нами не лише цікава, а й дуже нестандартна і варіативна гра. Тому не гайте часу, а вирушайте на дослідження Північного моря. Ну що ж, і на завершення кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хотілося б відмітити, наскільки тут вдале оформлення, адже воно допомагає зануритись саме у ігровий процес. І ви ніби відчуваєте себе ось цим капітаном, який буде досліджувати морські шляхи і будуючи ось це ваше море з тайлів місцевості, це допомагає у атмосфері на всі 100%. І, мабуть, це друга гра особисто для мене, яка відкрилась саме у соло-режимі. Тому що я особисто не дуже полюбляю соло-ігри, а ось цю гру я якраз грав із великим задоволенням. І це такий медитативний стратегічний процес, адже ви, будуючи ваші морські шляхи, будете це робити максимально продуктивно, щоб отримати якомога більше переможних балів саме за дослідження ось цих маяків і буйків. Також порадувало, що у українському виданні від Ігромага у вас буде одразу два міні-доповнення – це вітрила та причали, які дуже добре урізноманітнюють ігровий процес і допоможуть вам ще більше, скажімо так, отримати способів для здобуття переможних очок. Тому, якщо ви полюбляєте саме соло-режим і вам подобаються ігри, де ви можете грати один, можете звернути увагу на цю гру. Але це гра не соло, скажімо так, а гра на компанію, це кооперативна пригода, тому вона однозначно гарно масштабується і вам буде цікаво її пограти також з друзями. Вона загалом не довга у партії, тому вона не дуже у вас багато займе часу, але подарує дуже багато приємних емоцій. І коли я ще її читав саме по опису, не вивчаючи правила, мені здалося, що вона трішки схожа на гру Dorfromantik. Адже там так само ви будете виставляти тайли місцевості і отримувати якісь за це бонуси, і, можливо, такий післясмак у вас буде схожий. Хоча я не знаю, я не грав Dorfromantik, хто грав обидві гри або зіграє, то було би чудово поділитися своїми враженнями. Тому ось така гра, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити нам вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. А ми будемо готувати нові і цікаві відео. Па-па!